Компанія Xiaomi вміє створювати якісні і недорогі речі, які в результаті стають мало не еталонами в галузі, як це стало з їхніми павербанками. А ще досить часто їх порівнюють з Apple, і скажу я вам, не безпідставно. Втім, як би там не було, а продукти виробництва Xiaomi таки варті уваги, особливо нашої. Звісно, ми не можемо оминути і Xiaomi Magic Trackpad.
Це роутер.
Е, Xiaomi Mi Router.
Міні.
Е, Mini. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється ресурсу Халява Інфо. Так, окрім смартфонів, планшетів та павербанків, Xiaomi клепають ще багато чого, в тому числі і роутери. Наш сьогоднішній герой – це чудова прикраса будь-якому дому, плюс до всього ще й функціональний, але почнемо з дизайну. Xiaomi Router Mini виконаний у стилі компанії. Це лаконічний стриманий дизайн, який все ж привертає увагу. Щодо матеріалів, то це переважно матовий полікарбонат з металевими пластинками на торцях. Ці пластини прикривають рухомі антени по обидва боки. Щодо варіантів кольору, то знову ж таки традиційно для компанії користувачу на вибір доступні шість штук: чорний, білий, помаранчевий, салатовий, синій і рожевий. Тут немає жодних елементів управління, навіть кнопки живлення, а з індикаторів по суті лише один. Розміщений він на передньому торці і ледь-ледь помітний. З одного боку це добре, не дратуватиме вночі, а з іншого, увімкнувши світло, незрозуміло взагалі, чи працює роутер, чи не працює. Позаду ж розмістили все, що нас може цікавити. Тут глибоко втоплена і дуже туга кнопка скидання налаштувань, один ю ес бі-порт, три ар джей сорок п'ять та роз'єм живлення. Внизу ж тут ціла купа отворів для вентиляції, а сам роутер, до речі, досить важкий. За рахунок металевої пластини, яка використовується для охолодження процесора і заодно попереджає потрапляння пилу всередину пристрою. Що ж, перейдімо до підключення та налаштування. І забігаючи наперед, скажу, що такої красивої адмінпанелі я ще не бачив, а бачив я їх чимало. До знайомства з цим малюком фаворитом для мене була компанія Asus, втім тут вони дещо поступаються. Отже, підключення. Одразу після увімкнення варто відкрити браузер та перейти за адресою mi wifi крапка ком або сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять один крапка один. Так, і тут вони виділились. Змусили гортати інструкцію, адже за типовими один крапка один або нуль крапка один до роутера, ясна річ, не дістатись. В першу чергу вас попросять... А, ні, в першу чергу ви злякаєтесь китайської мови. Втім, без паніки. У нових роутерах вже встановлена версія програмного забезпечення, у якій є англійська мова. Але для її активації потрібно буде у налаштуваннях обрати європейський регіон. Якщо вас і ця мова лякає, ласкаво просимо за посиланням під відео. Там є інструкція по встановленню скриптів на браузер для русифікації сторінок адмінки. І так, в першу чергу вас попросять встановити пароль адміністратора та якось обізвати роутер. В подальшому буде запропонована можливість скопіювати назву та пароль у налаштування точки доступу WiFi. Не будемо креативити, обізвемо девайс Pingvin Pro і рухаємось далі. А далі все просто. Роутер або підхопить всі налаштування самостійно, або вам доведеться ввести їх власноруч. Тут все типово. Є можливість клонувати мак-адресу, налаштувати ай пі-шники та ді ейч сі пі. Словом, для того, щоб підтягнути налаштування будь-якого провайдера світу, потрібно максимум кілька хвилин. Ну, звісно, якщо ви знаєте, що налаштовувати. В іншому випадку будуть проблеми, і це вже не залежить від того, який роутер ви придбали.
Тепер щодо інтерфейсу. На домашній сторінці тут вся статистика по підключенню та навантаженню як на мережу, так і на залізо, в тому числі і процесор з оперативкою. Пункт налаштувань розбитий на п'ять груп. Тут WiFi, інтернет, захист, мережеві налаштування та інфо. В останньому, до речі, є пункт оновлення програмного забезпечення. Тут все відбувається автоматично, від вас вимагається лише погодитись. За бажанням можна оновитись і локально, завантаживши завчасно прошивку з офіційного сайту. Щодо можливостей Xiaomi Mi WiFi Router Mini, то він може працювати як роутер або ретранслятор, розгортаючи одночасно мережі на частоті два і чотири гігагерци та п'ять гігагерц з персональним налаштуванням для кожної. Також є можливість увімкнути ще й гостьову мережу. До речі, тут варто згадати і про Xiaomi Mi Amplifier, який доцільно буде замовити разом з роутером. Він допоможе добряче розширити зону покриття WiFi. Втім, про цей пристрій ми поговоримо окремо більш детально. Посилання на огляд ви знайдете внизу під відео. Що важливо для просунутого користувача, на Xiaomi Mi WiFi Router Mini можна встановити прошивку Pandora Box. Особисто ми цього не робили, але подейкують, що функціонал там просто захмарний. А ю ес бі-порт тут для того, щоб підключати флешки і зовнішні диски для бездротового доступу та навіть завантаження на них файлів. Можливо, після установки правильної прошивки з'явиться підтримка ю ес бі-модемів. До потужності антен претензій немає. два і чотири гігагерцова мережа впевнено пробиває дві товсті стінки. Достатній для роботи сигнал буде у двох-трьохкімнатній квартирі, та й навіть у сусідів. А щодо п'яти гігагерцової мережі у декого виникають претензії. Втім, у нас все було добре. Цілком можливо, тут справа саме у приймачах, але точно стверджувати це не осмілюсь. Як би там не було, а Xiaomi Mi WiFi Router Mini – це чудовий пристрій, функціонал якого можна ще й непогано розширити при бажанні. А враховуючи цінник у сорок баксів або ж гривень сімсот у наших місцевих магазинів, конкурентів у нього та взагалі немає. Що ж, а на цьому у мене все. Це був огляд Xiaomi Magic... Та що ж таке? Xiaomi Mi Router WiFi Mini, повний огляд якого ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. А зараз натискайте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди, вибір, як і завжди, залишається за вами.